Будівельна компанія "Чернівці Будінвест". Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні четвер, 28 січня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Депутати міської ради кілька годин поспіль намагались вирішити питання щодо складу виконкому. Чернівецькі лялькарі обурені тим, що керівництво театру змушує їх працювати на приватних вечірках. В Чернівцях розпочалась підготовка до єдиного в західному регіоні щорічного фестивалю виставки «Вишиваний дивотвір 2016». Цей цирк потрібно розганяти. Таку думку висловили учасники АТО, які були присутні на черговому засіданні міської ради. Там кілька годин поспіль намагались вирішити питання щодо складу виконкому міської ради. У виконавчому комітеті, згідно пропозицій міського голови, мали працювати волонтери, учасники АТО і не лише. Та деякі фракції категорично відмовились голосувати. Як все відбувалось і чим завершилось, бачила наш кореспондент.
Хто увійде до нового складу виконавчого комітету – це одне з найважливіших питань, які депутати мали вирішити під час цього пленарного засідання. Волонтерів, учасників АТО, громадських активістів, науковців, лікарів, чиновників та інших фахівців висунув як кандидатів міський голова.
У мене є пропозиції до проекту рішення щодо приведення у відповідність, перше, 18 чоловік, приведення у відповідність за рахунок того, що Олександр Паскар в цьому рішенні, ми можемо затвердити його просто як заступником, не вводячи в склад виконавчого комітету. Ми дотримуємося законодавства по забезпеченню робочим місцем учасника бойових дій на Сході, але залишаємо кількість виконавчого комітету в складі 18 чоловік.
Наша комісія запропонувала зняти на доопрацювання даний проект рішення.
Міський голова все ж запропонував голосувати за кожного внесеного кандидата поосібно з виступами, запитаннями та обговореннями. Та депутати вперто не підтримували пропозицію. Кілька разів оголошували перерву. Після чергового оголошення в учасників АТО увірвався терпець. Вони заблокували вихід із сесійної зали і закликали депутатів працювати.
Ви боїтеся того, що в виконком зайдуть чесні, порядні люди, яким довіряє активна частина громади, А не гречко і біликоносії.
І вже після цієї перерви більшість представників фракції «Батьківщина» так і не повернулись на засідання. В залі не нараховується навіть 30 депутатів. Відтак всі наступні голосування за заступників міського голови і кандидатів до міськвиконкому провальні. «Батьківщина» відсутня, а разом з рідним містом не голосують «Свобода», частина «Самопомічі» та «Солідарності». Мотивують тим, що не бажають працювати під тиском громадськості. Крім Паскаря, прокатують кандидатури Леонтія та Сердюка на заступників та кількох запропонованих у виконком.
Скажіть, будь ласка, яка у вас позиція щодо цієї процедури? Чому ви не голосуєте? Продан, включіть мікрофон.
Для того, щоб рада нормально працювала і приймала рішення, вона має працювати вільно і свободно, а не під тиском. Будь ласка.
Стає очевидним, що за такої кількості депутатів не будуть проголосовані і решта кандидатів у члени міськвиконкому.
Ми ж бачимо, що скільки ми раз не ставимо на голосування, нас заставляють працювати. Ну, заставляють кричать, заставляють.
Така робота в лапках депутатів зовсім збурила громадськість та учасників АТО, що були присутні на сесії.
Тому я прошу вас, вимагаю, верніше, предоставити дієві законні варіанти висунення недовіри всьому депутатському корпусу даного скликання Чернівецької міської ради.
Яким чином?
Не тільки як атовці, не тільки як свідомі і активні громадяни міста Чернівців цього вже дуже-дуже сильно хочуть. Але як нам це зробити, можете пояснити тільки через засоби масової інформації. Зберіть прес-конференцію і скажіть, будь ласка, простим громадянам, які не мають можливості прийти на сесію і подивитись на цей весь цирк, не мають можливості подивитись в онлайні цей весь цирк. Цей цирк треба розірняти. Шапіто вже догралось.
Після чергової перерви, коли стало зрозуміло, що голосування за виконком та регламент сьогодні не відбудеться, представники «Батьківщини» повернулися до сесійної зали. Було прийнято рішення продовжити розгляд цих питань на черговому засіданні сесії найближчого вівторка. А далі депутати плідно, синхронно майже 40 голосами голосували за решту питань порядку денного, не таких заполітизованих. Ольга Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецькі лялькарі обурені тим, що керівництво театру змушує їх працювати на приватних вечірках. Скандал назрів після того, як адміністрація лялькового театру прийняла замовлення від приватної особи з приводу святкування дня народження. Про подробиці конфлікту далі у сюжеті.
Театр раптом вирішив розвернути свою діяльність на обслуговування приватного глядача, тобто надавати послуги там на замовлення безпосередньо якоїсь приватної особи, що суперечить, там, як на мою думку, художнім принципам академічного обласного театру. І, власне, я як художній керівник Спільно з акторами театру ми засперечалися в цій ситуації.
За словами художнього керівника, лялькову виставу замовив заможний клієнт на святкування дня народження своєї дитини в одному з розважальних центрів міста. На думку акторів, такі дії для театру є ганебними, водночас керівництво доводить їх законність.
Підготовка театральних постановок, театрально-концертних програм та інших заходів на основі договорів з юридичними та фізичними особами, для їх публічного виконання. Актори, підніміться, скажіть, ви відмовляєтеся працювати у дитячому розважальному центрі, так як тут написано в листі? Хто відмовляється? Підніміться, будь ласка. Ясно. Антон Сісюк. Другий хто, актори, хто відмовляється, скажіть.
Працівники театру переконані, проблема полягає в тому, що актори працюють в розважальному центрі на окремих засадах, а в цьому випадку гроші надійдуть лише на рахунок театру. Лялькарі ж переконують, не хочуть виконувати замовлення приватних клієнтів, щоб не перетворювати театр в комерційну установу.
Коли просто якась дитина з багатої сім'ї, це те ж саме, що вона може полінуватися йти до школи і замовлять батьки вчителя прямо з уроків додому. Це можна заказати професійний театр на день народження, розважайте мене, тому що це порушує якісь творчі. Актори – це творчі особистості, а не заробляльники.
Врешті порозуміння дійти не вдалося, тому художній керівник повідомив про наміри покинути театр. Щодо того, чи проводити виставу, яка має відбутися вже цієї неділі, вирішили проголосувати.
Прошу проголосувати. За. Проти. Утримався. Одноголосно. Дякую. Вистава 31 числа у розважальному центрі Кубик Рубик, чи як він там називається, відбудеться.
Іван Бочелинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Раніше судимий буковинець у тролейбусі витягнув з сумочки чернівчанки гаманець і намагався швидко покинути громадський транспорт. Правоохоронці одразу відреагували на злочинні дії щипача та не залишили йому шансу незаконно збагатитись. В Чернівцях затримали досвідченого кишенькового крадія.
Жертвою кишенькового крадія стала 36-річна чернівчанка. Жінка, їдучи в тролейбусі, навіть не помітила, як зловмисник з сумочки витягнув її гаманець. В цей час у громадському транспорті перебували працівники поліції, які помітили підозрілу поведінку одного із пасажирів. Коли зловмисник поспіхом намагався покинути транспортний засіб, поліцейські його затримали.
При затриманому поліцейські виявили крадений гаманець, в якому було 600 гривень. Цей 45-річний мешканець селища Глибока неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності та звільнився з місця позбавлення волі у квітні минулого року.
За фактом крадіжки слідчі розпочали кримінальне провадження, передбачене частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України. Кишеньковому крадію загрожує ув'язнення строком до 5 років.
А щоб не стати жертвою кишенькових крадіїв, поліцейські радять громадянам дотримуватись декількох правил.
Будьте уважні під час посадки в громадський транспорт. Коли ви не звертаєте увагу на штовханину, саме в цей час зловмисник може витягнути ваш гаманець або мобільний телефон. Не залишайте речі без нагляду, не тримайте гаманці, гроші та документи в зовнішніх кишенях, сумках, пакетах, у легкодоступних місцях для кишенькових крадіїв. Також не слід демонструвати дорогі речі, зокрема значні суми грошей, дорогі мобільні телефони у громадських місцях.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Співробітники її назвали капітаном, а працівники міліції боялись. Все це про вчительку з понад 70-річним стажем, якій сьогодні виповнилось 90 років. Незважаючи на такий поважний вік, у вчительській школи, в якій вона викладала, й досі є місце для неї. Про ювілярку в нашому наступному сюжеті.
Моя мрія <clears throat> відбулася. Ходила на уроки, це в перший клас, і мені захотілося стати вчителькою. Я прийшла додому і сказала, що я буду вчителькою, як наш учитель, він вже пожилий був. І моя мрія з першого класу збулася.
До 83 років Тамара Юр'ївна працювала вчителем української мови, після чого залишилась в школі на посаді лаборанта і в 87 років вийшла на пенсію. Сьогодні їй 90. Але й зараз, бодай раз в тиждень, приходить до навчального закладу.
Має вона і тепер своє місце в учительське, має своє крісло. Вона приходить, коли вона практично кожного тижня є в школі. Цікавиться, що відбувається в школі, які новини. До речі, такий цікавий факт з її життя, от коли появились комп'ютери років 12 назад, от в ліцеї перші комп'ютери прийшли, такі нормальні вже. І я як директор поставив завдання вчителям освоїти комп'ютер. Ну як можна вчити дітей, якщо самі не знають? Перший, хто записався на курси, це була Тамара Юріївна.
Її поважали не тільки учні, але й правоохоронці.
Я була у міліції нештатним інспектором, де мені приходилось боротися з міліціонерами.
Бо вони забирали, а тоді лиш пили по підвалах. Я як приходжу, бо я прийшла, а вони позабирали тих дітлахів, пиво, горілку. А я приходжу, а ті пляшки там. Хлопці. І хлопці ці є, вони складають протокол, вони мають зразу, значить, підписати. Кажу, так, підпишуть протокол, хлопці, вони слухають мене. Як ви вилийте цю горілку сюди в умивальник.
За такий характер її в колективі назвали капітаном.
Вона всі роки, скільки вона працювала в 18-й школі, вона очолювала комісію по роботі з важковихованими дітьми. Тому її називали капітаном. Вона була як міліціонер.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В Чернівцях розпочалась підготовка до єдиного в західному регіоні щорічного фестивалю виставки «Вишиваний дивотвір 2016», який збирає довкола себе майстрів вишивки і прикладного мистецтва з Буковини та сусідніх областей.
14-та по рахунку традиційна виставка «Вишиваний дивотвір» присвячена творчості художника-орнаменталіста, заслуженого митця України Георгія Гараса.
І він за своє життя створив понад 3000 схем, орнаментів, за якими вишивають не тільки наші українці, вишиває, скажімо, весь світ. Хочу до слова сказати, що Георгій Гарас у своєму житті він не вишивав на полотні голкою, він вишивав на папері, і для цього він створив ескізи, по яких, знову ж таки, вишивають люди.
Взяти участь у виставці може кожен любитель вишивального мистецтва. Відбір робіт розпочнеться з 15 березня і триватиме до 5 квітня у приміщенні художнього музею.
Гарасу, але цього разу ми хочемо зробити саме стіночку таку хорошу, гарну стіночку, присвячену пам'яті Гараса. Окрім цього, ми традиційно беремо і ікони, і якісь твори, присвячені Україні, українській природі.
Подати роботи може будь-хто, скажімо, дитина, котра вже гарно вишиває, у нас немає вікового цензу, скажімо, до років від 7, навіть якщо вона нормально оформлена робота, і меж вікових взагалі немає. Ось основний принцип і основна умова, яка існує на наших виставках, це те, що інші вишивані полотна, ну, скажімо, це зараз не стосується робіт за Георгієм Гарасом, вона у нас експонується тільки один раз.
Окрім цього, відбудеться конкурс серед дизайнерів одягу, які доповнять свій одяг орнаментами, створеними Георгієм Гарасом. Відкриття самої ж виставки відбудеться 17 квітня, триватиме вона до 15 травня. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Підвести підсумки роботи 2015 року та визначити пріоритети на 2016 рік зібрались члени обласної організації «Техноспорт». Чим запам'ятався минулий рік спортсменам та чого планують досягти в майбутньому – про це далі.
2015 рік для автомотокросменів пройшов не найкращим чином та ще і з меншою кількістю змагань, на що є різні причини. Але помітними є також і позитивні зрушення, а саме у дорослих та дитячо-юнацьких командах.
Інформацію. Значить, цього року, ну, найбільше змагань, яке було проведено, це чемпіонат України по автомобільному кросу на легкових автомобілях та кросових автомобілях баги, також чемпіонат України серед підлітків і дітей, де наші спортсмени пробились на призовий п'єдестал.
Одних амбіцій та бажання перемогти замало, адже важливою є проблема фінансування, і тут спортсмени сподіваються на підтримку влади і спонсорів, адже облаштування потребують як траси, так і техніка.
Надію, що облдержадміністрація нам допоможе в тому, щоб все ж таки звернути увагу на і разом з облавтодором провести ремонт цих дуже відповідних і важливих автомобільних трас. Також є сподівання на те, що в Вашківцях на кінець то зроблять проїзд навіть містом. І надію, що в цьому році цих перепонів вже не буде, і ми всі заплановані міроприємства в цьому році проведемо.
Ну и будем надеяться на то, что все-таки появится какой-то волшебник в нашем спорте, который, несмотря на то, что происходит в стране, все-таки найдет время, финансы и возможности нам помочь. Не обязательно мне, а кто ему понравится. <laughs> У нас и дети есть всем.
Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.